Почекаємо, що буде далі. Сподіваюся, що зможе все-таки боєць продовжити цей поєдинок.
Згідно регламенту, у разі нанесення травми, якщо бій пройшов дистанцію більше ніж половина, то рішення виноситься боковими суддями. В цьому поєдинку рішенням бокових суддів перевагою більшості кількості голосів перемогу отримує Ігор Пікуш.
Ігор Пікуш перемагає, Володимир Шамаров оголошує результат. Вітаємо дніпрянина.